Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 4 квітня, і ви попали на канал, де я роблю огляд американських засобів масової інформації. І завжди я стараюся розпочинати з української теми. І є одна велика тема, але, на жаль, не у всіх, до речі, топових засобах масової інформації про неї згадується, а саме про атаку балістикою по Україні, а конкретніше по Кривому Рогу. І розказується про те, що ця ракета попала десь поблизу грального майданчика. Загинуло, як мінімум, говориться на даний момент, 16 людей, із них шестеро дітей. Як мінімум, так само отримали 50 людей чи більше 50 людей отримали поранення. Але це, що говориться, що на даний момент, ну, як розумію, можливо, трошки відстає, на даний момент це не остаточні цифри. Але знову ж таки я нагадаю, що, дивіться, не у всіх засобах масової інформації згадується про обстріли України, не обговорюється взагалі про дрони. От я хотів би звернути увагу, те, що попередні 2 дні взагалі ні слова не було. Навіть і в цій новині говориться саме через цю трагедію, через цю балістичну атаку балістичною ракетою по Кривому Рогу. І, можливо, до речі, використали цю новину, тому що це англійською Hometown of President of Ukraine, тобто батьківщина президента Зеленського. І тому це от така новина з перчиком, яка має притягувати увагу, про це розказували. Ну, але, звичайно, на американському просторі новина номер один, і саме, можливо, через те вона просто затьмарює все інше, що відбувається, по суті, навіть в світі, це трамповські тарифи, які вступили в силу. І дуже багато новин, які просто з різних боків розказують про те, що відбувається зараз в країні. Ну, для прикладу, дивіться, як тарифи почали діяти. І це, по суті, от абсолютно нічого нового, це те, що от розказували. Навіть я знайшов один ресурс, як Ілон Маск, до речі, до Джо Рогана пішов в гості, і він навіть трошечки поставив під сумнів про тарифи. Чому? Тому що він сказав, що, ну, ідея це нібито і хороша, ну, знову ж таки, поперек Трампу не скажеш, але він каже, що для заводів виробників повернути навіть сюди все в Сполучені Штати Америки треба, ну, мінімум 2 роки, щоб побудувати нові заводи і так далі. Інші розумні люди кажуть, для того, щоб побудувати нові гроші, вам треба живі гроші. А живі гроші зараз меншають, тому що якраз виробництво призупиняється. І от розпочну із новини про Stellantis, наприклад. Це Chrysler, Dodge, Jeep.
І що вони зробили через введення цих нових тарифів 25% по Канаді і Мексиці? От взагалі General Motors, Ford, Stellantis дуже багато своїх заводів мають у цих трьох країнах розташовані. Так от, про Stellantis, вони закрили свої заводи в Канаді і в Мексиці, які виготовляють там певні запчастини. І це, думаєте, як відобразилося? По-перше, прикрили в Мексиці, Канаді. Ура, перемога! Ні, не перемога, тому що тепер, оскільки запчастини не приходять ні з Канади, ні з Мексики, то два заводи, один в штаті Мічиган, другий в штаті Індіана, тепер скоротили 900 працівників. Чому? Тому що лінія так само тимчасова. Тимчасово це, ну, не на день і не на два, це на місяці, якщо не на більше. Призупиняється, скоротили 900 людей. Ось вам тарифи в дії. Тобто, крім того, що ціна піднімається, тепер пошкоджуються взагалі оці торговельні індустріальні шляхи, які були наладжені роками. І знову ж таки, навіть якщо вводити тарифи, люди розказують. Той самий Ілон Маск навіть, от вибачайте, що я сьогодні тут цитую його, вже повторюю двічі, каже, для того, щоб їх вводити, треба обережно попередити ті самі заводи, слухайте, через 2 роки от включаться ці тарифи, готуйтесь, будуйте заводи, що ви там хочете робити. А коли отак з бухти-барахти хлабись, отримайте 25%, ну, на даний момент варіант один – підняти ціну на свою продукцію, на виробництво на 25%. А це, знову ж таки, це ми з вами. Або просто призупинити і чухати репу, думати, що відбувається далі. Ну і взагалі, дивіться, дуже багато говориться за оцю трамповську формулу. От я спочатку так говорив, що Трамп вийшов з цією табличкою, такою з графіком, хто там скільки тарифів вводить по відношенню до Сполучених Штатів Америки, і прирівняв це до Лукашенка. І трошечки розібравшись, не дуже супер глибоко в темі, але достатньо для себе, щоб мені зрозуміти деталі, я вам скажу, що це цирк. Лукашенко відпочиває, це цирк, тому що дивіться, що трапилося, щоб ви розуміли, звідки взагалі ці цифри набралися. Люди набагато розумніші за мене, які мають освіту в економіці і так далі, вони взагалі не розуміють, як такі цифри взялися. І дивіться, яка формула. Я <laughs> копнув, щоб все-таки вам дуже по-простому спробувати об'яснити. Наприклад, взагалі, як формула, умовний Бангладеш, як попав в списочку, який вводить по відношенню Сполучених Штатів Америки там 48% тарифа. Все дуже просто. Береться будь-яка країна світу, тобто це їм зайняло час перелопати. До речі, в цей список попали країни, на яких там одні пінгвіни живуть. <laughs> Зараз ціла куча мемів, як пінгвіни біжать на переговори з Трампом, щоб він 10% тарифів з них скинув. Так от, формула ось яка.
Береться умовна країна, умовний Бангладеш, скажімо так, беремо. Бангладеш експортує в Сполучені Штати Америки, чи верніше формула, береться експорт мінус імпорт і ділимо іще раз на імпорт, щоб ви розуміли. Тобто люди з економічної освіти в шоці, вони не розуміють, що це таке, хто придумав цю формулу, як вона взагалі має відношення. Але, щоб по-простому розжувати, умовний Бангладеш, чи умовний, давайте не Бангладеш, а я з вами. Я умовний Вася, <laughs> продав вам 5 яблук, а у вас купив 3 млинці. Ну, для простоти вирахунку вважаємо, що і яблуко, і млинець по одній ціні. Значить, формула така. Мої 5 яблук мінус ваших 3 млинці залишається 2. А оскільки я вам імпортував 3, значить 2 ділиться на 3, виходить, що я ввожу тарифи 67%. Тобто різниця дефіциту торговлі вони приліпили якимось боком до тарифів. І так вийшло, наприклад, що умовно там Швейцарія чи там мерва країн, які взагалі не мають тарифів, от нуль взагалі. Але по цій формулі Трампа вони там в страшних боргах, особливо, наприклад, як Швейцарія, тому що швейцарський шоколад, наприклад, іде сюди в Сполучені Штати Америки, а назад вони не купують. Той самий Бангладеш майки шиє там як з автомата, тому що там дешева робоча сила, і там люди не курять, не прогулюють роботу, тому що то, можливо, єдині заводи, де вони можуть працювати, там люди працюють справно, чесно, швидко і якісно. А назад купувати їм все рівно купують, продають там, умовно кажучи, вірніше платять дуже дешево, <laughs> значить, айфон не кожний бангладешець може собі купити, розумієте? І тому просто хаос просто робиться, починається, це, до речі, тільки починається хаос. Ну і щоб ви зрозуміли, в що це виливається, Китай відреагував перший. Ах, ви ввели 34%, ми вводимо 34% назад. І тепер, слідуючи взагалі філософії Трампа, раз 34% введених позавчора, це було майже прирівнялося, але по формулі Трампа все рівно не прирівнялося. А тепер Китай ще 34 накинув, тепер Трампу треба ще 34 зверху. Це безкінечна штука, розумієте? В кінці кінців програємо ми з вами. Ну і щоб ви зрозуміли, те, що я вчора розказував, щоб зрозуміти, наскільки це проблема взагалі в світі, дзеркало – це фондова біржа. Фондова біржа продовжує сипатися. Просто всі акції, всі коефіцієнти американських компаній, американських влади летять просто вниз. Країна валиться просто у нас на очах. Я не знаю, що ще можна сказати про це. Це просто це не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. Це я не знаю, хто його може зупинити. Ну, якщо хто його може зупинити, до речі, наступна новина про хто його це все може зупинити.
Сенатори, два сенатори, республіканський сенатор із штата Айова і демократична сенаторка штата Вашингтон разом об'єдналися. І це, мабуть, от найкласніша новина, коли от починається, люди розуміють, що щось відбувається в країні не те, і треба відсовувати, що ви там не погоджуєте, знаходити якийсь спільний знаменник. Так от, республіканський сенатор із Айови, демократична сенаторка з Вашингтона розписали законопроект, який пропонують проголосувати для Конгреса. Що саме? Це забрати у президента владу, видавати всякі отакі закони і президентські розпорядження про тарифи, які, по суті, починають торговельну війну у світі. І вони хочуть, щоб ця влада була надана Конгресу. Тобто, щоб умовний Трамп, скажімо так, він хоче ввести тих самих 34% проти Китаю, значить, він подає заявочку. Слухайте, будь ласка, ось моя пропозиція, проголосуйте. І люди там уже не один, скажімо так, який прокинувся, незрозуміло, не з тої ноги встав, і давайте-ка я вліплю 34% проти Китаю, чи там кому ще він там, якихось пінгвінових островів. Ні, тепер уже там, якщо це сенатори, їх 100 штук, якщо це Конгрес, там декілька сотень людей, вони тоді вже посадять, порадяться, це вже не одна голова. Навіть якщо там декілька хворих голів знайдеться, то все-таки більшість якось краще знайти істину, коли більше голів. Ну, а чи цей законопроект пройде, це питання 25, скажімо так, тому що на даний момент, чим раніше не 25, якраз таки найголовне питання, чи пройде це далі, тому що цей законопроект тільки предоставлений був на голосування, тобто спочатку він має пройти Сенат, потім має пройти Палату представників. І я знову ж таки нагадаю, щоб Трамп не зміг заветувати цей законопроект, в Сенаті має знайтися 60 людей. І це недостатньо республіканців і недостатньо демократів. Це хтось має оцей, як вони кажуть, через aisle, через цей коридорчик мають протягнути один одному руку, розуміючи, що зараз є набагато більша проблема в країні, що все-таки якось, навіть якщо вводити ці тарифи, то якось нормалізувати. Так само, як я повторюсь, навіть якщо ви хочете перевернути виробництво всередину Сполучених Штатів Америки за допомогою тарифів, ну так не ставте підніжки для цих самих компаній, а створіть умови, там, попереджувальний, там, рік, два, три, я не знаю, залежно від ціни виробництва і складності будування, налаштування того заводу, де вони мають робити.
Ось, ну, а окрім тарифів, Трамп показав, як має виглядати золота карта, яка 5 мільйонів доларів, і ви ніколи не вгадаєте, як ця карта золота виглядає. Ну, звичайно ж, з портретом Трампа на цій золотій карті. Це просто, я не знаю, це от якщо Туркменистан, якщо я не помиляюсь, де там дні тижня названі на честь родини, там, чи ще щось небудь, чи місяці якось так, я не знаю. Підскажіть мені, будь ласка, це просто я так по швиденькому з пам'яті. Тут таке саме, якщо на гроші Трамп не може втулити свою фізіономію, то тепер от на золотій карті. Ну і взагалі цю ідею золотою картою в 5 мільйонів доларів Трамп просто марить мало не щоденно. Він уже, знаєте, як оце є такий вираз, ділити шкуру невбитого ведмедя. Так от, Трамп оце тараторить оцю штуку, дивіться, 5 мільйонів карточка, а якщо продати мільйон таких карточок, черга стоїть, мільйонерів просто, мільйон мільйонерів в світі, мені здається, стільки мільйонерів, можливо, нема, які не американці, що мається на увазі. І він так, мільйон людей купить по 5 мільйонів, в нас бюджет польється 5 трильйонів доларів. Тобто ми станемо багатющими, перекриємо всі наші недостачі там і так далі. Ну, просто от реальний дитячий садочок. До речі, <laughs> я одну штуку забув згадати про ту формулу придуману. Розумні люди кажуть, це якась математика другого класу. Тобто це ви додаєте, віднімаєте, ділите одне на друге, яке одне відношення до другого взагалі не має. Тобто це, знаєте, як оце колись в дитинстві у нас був мультик «Полтора землекопа». Оце приблизно із тої серії, розумієте, тільки це на державному рівні. Це просто маразм. Ми живемо в дурдомі. Ми живемо в Сполучених Штатах зараз в дурдомі. А люди, до яких ще не дійшло, яких ще не торкнулося, ще дехто ще вважає, що це ще перемога. Трамп молодець. Ну, слухайте, я просто, мені оце смішно і кумедно дивитися на трампістів, до яких доходить. Я розказував приклади із Алабами, розказував там приклади, які торкнулися ветеранів, які там говорили. Там є зараз приклади, де латиноамериканці голосували за Трампа, а тепер нас зрадили, нас депортують. Я не розумію люди, які от просто, ну, отримали, ну, слухайте, люди, я не знаю, вони не очікували, можливо, сподівалися на якісь казочки. Ну таке. Є ще люди, які не зрозуміли і ще до цих пір, що відбувається в країні. Але дойде до всіх, просто дойде до всіх, тому що, знаєте що, яйця купляють всі, бензин купляють всі, долар дешевшає, це покаже, відіб'ється на всіх абсолютно, розумієте? Якщо ви думали, до речі, щоб ви розуміли, от я повернуся ще про фондову біржу. Фондова біржа обвалилася, знаєте, наскільки? На рівень ковіда. От як під час ковіду рухнуло, зараз настільки само за один день впало, як під час ковіду. Зараз нема ніякого ковіду, економіку передали, окей, ціни дорогі, але економіка Все було здорове, все працювало нормально. Отримав здорове там, покращуй. Ні, просто споплюжити. Без ковіда ніякого нічого немає, тільки з хворою головою. Так, ладно, йдемо далі. До речі, про іммігрантів. Дивіться, яка новина, яка, в принципі, вже на інформаційному просторі деякий час триває. Хоча от вона розганяється в основному такими лівими ресурсами, і там деякі моменти не договорюються, придаючи в цій історії більше драматизму. Історія така. Один венесуелець приїхав в Сполучені Штати Америки у 23-му році, отримав тут політичний притулок, пройшов всю програму, отримав дозвіл на роботу, все нормально, приїхав сам. А дружина і троє дітей ще залишилися в Венесуелі. Він почав процедуру їх сюди повернення. Ну і, як ви розумієте, прийшов Трамп. Навіть воно взагалі, цей процес дуже швидко не робиться, навіть якщо це демократи чи республіканці. А зараз взагалі це діло заштопорилося. Але історія не про те. Історія, що він тут був сам, і через деякий час виявилося, що в нього проблеми з нирками. Проблеми настільки погані, що в нього нирки функціонують тільки на 2%, і він без діаліза не може жити, і він взагалі доживає, якщо йому не зробити трансплантацію нирки. До нього приїхав його брат. Я так розумію, що брат приїхав не зовсім легально, тому що не пройшов процедуру, але на лівацьких ресурсах розказується, дивіться, він приїхав, щоб брата спасти, віддати свою нирку, а гадські імміграційна служба його заарештувала, хоче депортувати. Яке нелюдське відношення? <laughs> Правда десь посередині. Тобто тут і не ліва, і не права правда, а вона посередині. Історія про те, що цей брат приїхав ще рік тому назад. І я, до речі, не розумію, можливо, і підготовка до цієї операції йде так довго, ну, мені здається, точно не рік. Тобто, що там відбувалося до кінця, не зрозуміло. Тобто, мені здається, що десь трошечки цифри чуть-чуть підмальовуються. Але він приїхав рік тому назад, а оскільки цей був брат уже хворий тут в Америці, і він його возив до лікаря, турбувався про нього там і так далі, оскільки ні дружини, ні дітей тут немає. Діти ще неповнолітні, найстаршому 17, а ще двойнята по 9 років. Така от сім'я. І, по суті, йому світить смерть. Що трапилося? Взагалі, про що історія? А 15 березня цього року його імміграційна служба схопила і посадила в табір, концентраційний табір. І він уже чекає черги на депортацію у Венесуелу. Ну і тут почався же галас. Слухайте, що це за нелюдяність така, як ви відсилаєте, цей просто тут помре. І це вже легальний тут житель Сполучених Штатів Америки на даний момент, це його брат хворий тут.
І от оця історія вже терлася в американському просторі цілий тиждень. Сьогодні вона вже дійшла до свого епопею, якщо так можна сказати. Достукалися, знову ж таки, можливо, через громадський тиск, тому що і крім адвокати включилися, там засоби масової інформації, про це просто з кожного ресурсу товкли. Сьогодні, в п'ятницю, цього брата відпустили, якраз таки гуманітарний виправданий термін, щоб він міг віддати свою нирку, спасти свого брата. Ну, а там буде видно, наскільки швидко його попруть з цієї країни, тому що він все рівно тут нелегально. Новина про TikTok. А я нагадаю, що 5 квітня, тобто завтра, закінчується той продовжуваний термін, тому що до 19 був прийнятий законопроект ще влітку минулого року, які ініціатори були республіканці, до речі, щоб TikTok або залишив американський ринок, або продався американській компанії, тому що підозрюється, що TikTok і компанія китайська, яка власник є TikTok, то що TikTok – це дочірня компанія ByteDance, така китайська компанія, вони нібито крадуть інформацію американців і так далі, щоб вони продалися американцям. А поки там апеляція, суди, ці всі штуки, все закінчилося. Останній вирок був уже Верховний суд Сполучених Штатів Америки, якщо не помиляюся, десь 10 січня сказав, що ні, не, закон залишається в силі, тому що там це свобода слова, перша поправка була ця вся історія. Кінцевий результат, вирок такий був, що китайська компанія не має відношення до американської конституції, на вас право на свободу слова в Сполучених Штатах Америки не розповсюджується. Або валіть звідси, або продавайтеся. Ну, а як ви розумієте, залишалося там буквально тиждень. І ще було один день президентства Байдена. Байден сказав, не буду я цим мазатися, хай Трампу буде. Передав це Трампу. Трамп в перший же день продовжив цей термін до 5 таки квітня. Всім людям розказував, що черга покупців стоїть, там просто один другого перебиває аукціон, не можуть скласти ціну. А на що ByteDance ще раніше сказав, а ми не збираємося взагалі нікому продаватися. Я не знаю, що там американці собі думають, ми не будемо продаватися нікому, тому що це гроші, там я не знаю, які там їхні причини. І з тих пір мовчок, як то кажуть, води в рота набрали, ні слова. А тут сьогодні в п'ятницю сказали, що у нас ідуть переговори. І чого це в топах сьогодні? Ви думаєте, знайшовся покупець? Ні, не знайшовся покупець, а Трамп продовжив цей термін продажу іще на 75 днів. Тому що, ну я не знаю, конкуренція така велика, що ніяк не можуть визначитися, хто кого переб'є.
Дані про нові робочі місця, створені в Сполучених Штатах Америки. І тут, на диво, добра новина, тому що очікувалося, що в цьому місяці, ну це за березень місяць дані, буде 140 тисяч нових робочих місць. Це було на фоні того, що починаючи від президентства Трампа, це потрошечки йшло вниз, вниз, вниз. Наприклад, у лютому було 151 тисяча, очікувалось, в березні буде 140. І тут шок. 228 тисяч нових робочих місць було створено, але інфляція, чи верніше безробіття, не інфляція, вибачаюся, а безробіття трошечки піднялося. Тобто нові робочі місця створені, але скорочення йде в діючих уже заводах. Ну, так само беручи ці 900, наприклад, Stellantis, вони ще не попали в статистику, бо це вже квітнева буде статистика. А так от, рівень безробіття виріс на 1/10. У лютому було 4,1, у березні 4,2. Нормальний рівень безробіття вважається все-таки ближче до 3, але це так само і ще не страшні, а нормальні цифри. Ну, просто отака інформація по робочих місцях і по безробіттю. Завершилася перший туристичний політ SpaceX дракона. Там раніше інші компанії запускали туристів, як вона називається, ближній космос, якщо я не помиляюся. А це перший раз уже SpaceX на своєму драконі запустили туристів. До речі, такий собі Чан Вон. Він уроджений з Китаю, як ви розумієте, зараз громадянин Мальти. Колись дуже класно вклався в біткоін, став дуже багатим людем, і він забронював цей політ для себе і ще трьох своїх якихось знайомих. І політ був 3,5 дні. Це не просто піднялися в ближній космос і сіли. 3,5 дні облітали навколо Північного полюса і Південного полюса. Це взагалі от космонавти такі літають тільки. Я не знаю, скільки тренувань вони проходили, ці люди, але під час першого дня всіх чотирьох закачало від космічного цього там, як це називається, у мене всі слова вилітають, я старію, слухайте. Невесомость. Російське слово вспомнив, українське не згадав. Ганьба. Підскажіть мені. Так от, їх затошніло, але вони лягли спати і на другий день вже стали акліматизованими. Все нормально, і все нормально. Але для них, дивіться, зробили оцей дракон, спеціальний купол спереду, він прозорий був, щоб вони на 360 градусів мали огляд бачити все, що вони летять і бачили. Тобто, от, задовільнити свої буржуйські забаганки. За скільки їм це обійшлося, це тримається в секреті. Тобто не SpaceX не розказує, ні цей Китайсько-мальтійський бізнесмен так само про це не розказує. Вони злетіли у Флориді, якщо не помиляюся, повернулися в водах біля Каліфорнії. Дуже задоволені. І от така перша поїздка, такий перший політ. Ну, а остання новина на сьогоднішній день – це про шторми, торнадо на Мідвесті. Там уже четвертий день тривають такі вітри, дощі, гради, торнади. І, як ви розумієте, це все закінчується і смертями. До речі, навіть мені, от як ви розумієте, зараз я в дорозі, але позавчора навіть і я півгодинки просидів в підвалі, тому що включилася сирена, і було повідомлення, що торнадо поблизу, поблизу, ховайтеся прямо зараз, був такий сигнал. Ну, але мій будинок і мене обминуло, на щастя, але не всіх людей. Так от, за останніми даними, ще 8 людей загинуло в штаті Кентакі, знову ж таки в Індіані, в Теннессі і в Міссурі. Мабуть, найтрагічніша новина була в штаті Кентакі. Сьогодні зранечку 9-річний хлопець ішов на зупинку шкільного автобуса. І як так трапилося, зараз там в Кентакі багато затоплених місць, як розумієте, цей потік дуже потужний. Цей потік його десь захопив, і цей хлопець уже не під час торнадо, а вже наслідки, то, що там налило води кругом, цей хлопчик під час оцей затоплених водах утонув. Такі ось новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписки на моєму каналі. Як ви знаєте і пам'ятаєте, завтра субота. Але стріма не буде, тому що я дуже такому тісному графіку. Мені буде наступні 3 дні їхати, там лічені години навіть на сон буде, тому я, на жаль, не зможу викроїти навіть годинку посидіти з вами, побазікати. Для багатьох із вас це взагалі ні на що не впливає, а для тих, хто може трошечки засмутитися, вибачаюсь, зустрінемось якось пізніше. А всім вам бажаю тихих, мирних вихідних, особливо, якщо ви знаходитесь в Україні. На цьому все. Уже сподіваюся, з наступним оглядом новин зустрінемося в понеділок. Вам нехай щастить, все буде Україна!